Отже, Франція виходить із Першої світової війни переможницею. Здавалося б, тріумф, але насправді ця перемога мала таку гірку ціну, що наступні два десятиліття перетворилися на суцільну кризу. І саме ця криза поставила націю на коліна якраз напередодні нової, ще страшнішої війни.
Перемогти і опинитися в руїнах – це, мабуть, головний парадокс післявоєнної Франції. З одного боку, статус провідної держави континенту, а з іншого – країна буквально знекровлена. Промислові регіони знищені, а втрати, як людські, так і фінансові, були просто астрономічними. І саме цей парадокс визначив усе, що відбувалося далі.
Почнемо з найстрашнішого – людських втрат – один мільйон чотириста тисяч загиблих.
Це понад одинадцять відсотків усієї робочої сили країни. Фактично, було втрачено ціле покоління молодих чоловіків.
Ну і фінанси. Військові витрати та збитки сягнули понад двохсот мільярдів золотих франків. І це перетворило Францію з країни-кредитора на країну-боржника. Ось на такому, скажімо прямо, хиткому фундаменті довелося будувати мир.
Отже, як же Франція збиралася виходити з цієї ситуації? Була розроблена стратегія з двома основними цілями – змусити Німеччину за все заплатити і, звісно, забезпечити власне домінування в Європі.
План був зосереджений на тому, щоб максимально ослабити Німеччину і за її рахунок відбудуватися. Версальський договір став тут ключовим інструментом. Він повернув Франції Ельзас та Лотарингію, багаті на залізну руду. А головне, дав контроль над вугільними шахтами Саару та право на левову частку німецьких репарацій. Ідея була проста – німецькі гроші та вугілля відбудують Францію.
Але, як це часто буває, плани – це одне, а реальність – зовсім інше. Пошуки стабільності виявилися марними, а політичний маятник Україні почало хитати з однієї крайності в іншу.
Спочатку за справу взялися праві з так званого національного блоку. Їхній підхід був максимально жорстким. Коли Німеччина почала затримувати виплати, французькі війська просто окупували її промислове серце – Рурський регіон. Але ця авантюра обернулася провалом. Грошей вона не принесла, натомість спровокувала гіперінфляцію в Німеччині та викликала хвилю міжнародного осуду. Франція опинилася в ізоляції.
І тут маятник хитнувся в абсолютно протилежний бік. У двадцять четвертому році до влади прийшов картель лівих. Вони обрали курс на примирення, вивели війська з Руру, навіть встановили дипломатичні відносини з Радянським Союзом. Але ось що ключове: ані жорстка лінія правих, ані політика примирення лівих не змогли вирішити головну проблему – глибоку фінансову кризу. Це призвело до постійної зміни урядів, такої собі політичної чехарди.
І ось, коли здавалося, що виходу немає, з'являється промінчик надії. Центрист Раймон Пуанкаре, якого прозвали «рятівником Франка», формує уряд національної єдності. І йому, уявіть собі, вдається стабілізувати валюту. Це дало поштовх промисловості, і навіть були запроваджені перші важливі соціальні реформи, як от страхування на випадок безробіття. На мить здалося, що Франція нарешті знайшла свій шлях.
Але цей крихкий мир, цей недовгий видих полегшення ось-ось мав бути зруйнований. Насувалася глобальна буря.
Велика депресія докотилася до Франції із запізненням, але вдарила з не меншою силою. Погляньте на цей графік. Зовнішня торгівля просто обвалилася, падіння на шістдесят п'ять відсотків лише за п'ять років. Цей економічний шок в одну мить зруйнував усю ту крихку стабільність, якої вдалося досягти раніше.
А що відбувається, коли економіка летить у прірву? Правильно, починається політичний хаос. Уряди падали один за одним. Уявіть, сім урядів лише за два роки. І в цей вакуум влади, у цю атмосферу відчаю почали проникати екстремістські рухи. Особливо активізувалися крайні праві, які обіцяли прості рішення для дуже складних проблем.
Але, як це часто буває, саме в найтемніші часи народжується найсильніший опір. З цього хаосу постала нова демократична сила, готова дати останній бій.
Криза поглиблювалася, і воєнізовані фашистські ліги ставали все сміливішими. Кульмінацією стали жорстокі заворушення в Парижі шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Це виглядало як справжня спроба державного перевороту. Демократія опинилася під прямою загрозою.
І відповідь демократичних сил була абсолютно безпрецедентною. Перед обличчям спільної фашистської загрози історичні вороги, соціалісти, комуністи та радикали зробили щось немислиме. Вони об'єдналися, створивши Народний фронт, щоб разом захистити республіку.
І вони не просто об'єдналися, вони перемогли на виборах тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Уряд на чолі з Леоном Блюмом запустив цілу хвилю реформ, такий собі французький новий курс. Вони заборонили фашистські ліги, запровадили сорокагодинний робочий тиждень, два тижні оплачуваної відпустки, право на колективні договори. Це були знакові зміни, які вплинули на життя мільйонів людей.
Але, як влучно зауважив тодішній американський президент Франклін Рузвельт, виникало питання: Блюм зробив усе це, але чи не було вже занадто пізно? Тривожні ознаки з'явилися майже одразу.
На жаль, ця єдність виявилася дуже крихкою. Почався шалений опір з боку великого бізнесу. Виникли гострі розбіжності щодо громадянської війни в сусідній Іспанії, і, врешті-решт, старі ідеологічні суперечності знову дали про себе знати. Коаліція розпалася лише через рік.
І з падінням цього уряду надії, крихкий мир у Європі почав тріщати по швах. Наближалася нова війна. Настає тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, і пріоритети змінюються кардинально. На горизонті війна, і уряд Даладьє робить похмурий вибір. Вже не до соціальних реформ, головне – національна оборона. Великі досягнення Народного фронту, як от сорокагодинний робочий тиждень, скасовують, щоб прискорити переозброєння. Експеримент з реформами завершився.
А в зовнішній політиці Франція йде у фарватері Великої Британії, обираючи так звану політику умиротворення. Підписавши Мюнхенську угоду, вони, по суті, принесли в жертву свого союзника – Чехословаччину. Це була марна спроба уникнути війни, яка увійшла в історію як символ глибокої слабкості та нерішучості.
Отже, якщо поглянути на ці два десятиліття загалом, що ми бачимо? Невпинну серію криз. Це були суцільні гойдалки від окупації Руру до Великої депресії, від короткочасної надії Народного фронту до ганьби Мюнхена. Франція хиталася від одного потрясіння до іншого, так і не знайшовши твердого ґрунту під ногами. І все це підводить нас до фінального, дуже непростого питання. Чи не вийшло так, що Франція, вигравши Першу світову війну, повністю програла мир? Заплативши жахливу ціну за перемогу в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, країна провела наступні двадцять років у внутрішніх конфліктах та економічній слабкості. І як результат, коли насунулася нова війна, Франція виявилася глибоко розділеною та морально абсолютно не готовою до боротьби.